Друзі, привіт! З приходом осінньої прохолоди депутати разом з МВС вирішили зігріти вас своїм теплом. Вони знайшли для вас нову мотивацію, тому що коли, як не зараз, нагадати водіям про їх обов'язки, про те, що планується та що буде за невиконання обов'язків. Мова сьогодні піде про обов'язки замінити літні шини на зимові, тому що сьогодні є два законопроекти у Верховній Раді щодо відповідальності за неперевзування вашого авто. А також є діюче законодавство ПДР, є КУпАП, і є навіть судова практика, яка не прямо, але стосується цього питання. Про все це сьогодні, як юрист, я вам поясню. І як завжди, на початку нагадаю, не забудьте, підпишіться на канал, це дуже допомагає його розвивати. Тут тільки професійна і якісна юридична аналітика, а не популізм. А ще більше важливої та корисної інформації є в моєму телеграм-каналі, я там частіше, інформації ще більше. Зайдіть, подивіться, посилання під цим відео. Якщо подобається, корисно, цікаво, залишайтесь та ставайте підписником. І так, друзі, чому знову загострилася ця тема в ЗМІ? Про шини, про перевзування, про штрафи, про обов'язки. Як я сказала, тому що прийшла прохолода. А крім того, для журналістів дуже важливо ж створити нову інформацію, новий інфопривід. От я подивилася, що ж насправді взагалі відбувається в законодавчому полі з цього питання. Почнемо з першого законопроекту. Ним вносяться зміни до КУпАП і конкретизується відповідальність водіїв, якщо авто не обладнано зимовими та або сезонними шинами у період з 1 листопада по 31 березня. А також вносяться зміни до закону про дорожній рух, де буде зазначено, що з 1 листопада по 31 березня не допускається участь у дорожньому русі транспортних засобів, які мають максимальну технічно допустиму масу не більше, ніж 3,5 тонни, які не обладнані сезонними та або зимовими шинами на всіх колесах транспортного засобу. Так от, друзі, штраф за ось ці порушення передбачений у розмірі 20 неоподаткованих мінімумів громадян, 340 гривень. Ось такий невеличкий. Цей штраф дійсно маленький, це вам не штрафи ТЦК. І друге, цей законопроект в стані його опрацювання в комітеті, а враховуючи те, що він поданий був у 2023 році, то, як ми бачимо, динаміка його проходження не дуже швидка. Про що ж другий законопроект? Теж про шини, теж про обов'язки та відповідальність. Вони також пропонують відповідальність до статті 121, змінити цю частину першу і вказати, що відповідальність буде в тому числі і за керування транспортними засобами зі встановленими шинами, що не відповідають вимогам стандартів правил дорожнього руху і технічної експлуатації. Насправді і так можуть зловживати поліцейські і станом на сьогодні, тому що є правова невизначеність. Як вони можуть зловживати? От тут ми перейдемо з вами до того, що прописано станом на сьогодні в законодавстві, яке діє. Якщо ми подивимось пункт 31, 4, 5 колеса і шини, тут описані технічні вимоги. І є Ось така невеличка примітка рекомендаційного, звертаю увагу, характеру. У разі постійної експлуатації транспортного засобу на дорогах, на яких проїзна частина слизька, рекомендується використовувати шини, що відповідають стану проїзної частини. Тобто це не обов'язок де юре, а рекомендація. Але як поліція може штрафувати вже сьогодні за шини? По тій самій 121 статті. І це насправді юридично неправильно, тому що тут вказано про інші технічні несправності. У разі, якщо водій керує транспортним засобом, що має інші технічні несправності. Але під ці несправності не можна підбивати, наприклад, літні шини, тому що законодавством не встановлено ні обов'язку прямого, ні проміжку часу в період, який має виконуватися цей обов'язок, тобто заміна ось цих літніх шин на зимові. Це вже пропонується тільки законопроектами, але це ще законопроекти, це не прийняті закони. Якщо подивитись судову практику, то ви не знайдете там поширеним ось саме позбавлення права керування, наприклад, транспортним засобом за те, що шини не перевзули. Але поряд із більш важкими складами, ось там вже звертають увагу і на гуму, як вони пишуть, або шини, це по-різному визначають, ну, в ПДР написано шини, власне. Дивляться на причинно-наслідковий зв'язок ДТП, чи було це пов'язано саме от з літніми шинами, наприклад, у зимовий період. Я вважаю, що в першу чергу безпека повинна бути основним принципом та мотивацією під час керування, мотивацією для того, щоб у належному стані тримати своє авто, вчасно його обслуговувати і дотримуватися правил дорожнього руху. Чому ці законопроекти подають, щоразу нагадують про них та обговорюють активно? По-перше, тому що безпека та сумна статистика, але не тільки. Такі вимоги щодо заміни зимової гуми запроваджені в ЄС, куди Україна, як всім відомо, активно інтегрується. От і на рівні ЄС є ціла низка резолюцій, директив, які зобов'язують тих, хто є членами ЄС, або тих, хто туди активно інтегрується, як ми, привести у відповідність національне законодавство. От, наприклад, в Естонії, Фінляндії, Латвії, Литві, Словенії, Швеції, Хорватії перехід на зимові шини є обов'язковим. Про це зазначає Комітет з євроінтеграції у своїх поясненнях. В інших країнах також існують свої особливості і регулювання. І у своєму висновку вони зазначають, що серед країн Європейського регіону наша держава посідає одне з перших місць за кількістю осіб, що гинуть у ДТП. Відповідно до статистики, кожного дня на українських дорогах трапляється близько 70 ДТП з постраждалими, в яких гине від 11 до 13 осіб, а ще близько 100 отримують різноманітні травми і ушкодження. Тому технічна безпека транспортного засобу, очевидно, що має дуже важливе значення. А що думаєте ви, друзі? Пишіть свою думку в коментарях, діліться своїм досвідом. І якщо було цікаво та корисно, не забувайте, поставте лайк, поширюйте це відео та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.